Його можна слухати щобудня о сімнадцятій п'ятнадцять, а потім можна і переглянути, якщо раптом не встигли на наші хвилі, то на YouTube-каналі еф ем Галичина підписуйтеся і діліться своїми враженнями. Ми сьогодні маємо таку кількість подій, які так стрімко розвиваються довкола України на глобусі, що запросили до розмови з тим всім дати собі раду із політологом-міжнародником Максимом Несвітайловим. Максиме, вітаємо.
Вітаю.
Ну, я почну з того, що сьогодні там ще буде якийсь вихлоп із Європи на рівні міністрів закордонних справ. Єврокомісія послухала те, чого ми не чули, ну, тобто, напевно, почула більше, ніж п'ять пунктів плану перемоги, почула виступ президента Зеленського, а завтра ще будуть події в, в, теж в Європі з найпершішими, як то кажуть, особами. В цьому випадку я зайду з туза козирного, бо на прес-конференції після виступу на Єврокомісії президент Зеленський сказав: у нас немає іншого варіанту, або Україна з ядерною зброєю, або Україна у НАТО. І наше питання просте. А якщо перше або і друге або не здійсненні і не здійсняться, тоді що?
Ну, тоді все погано, е, насправді, тому що ми ж розуміємо, що як би там не було, Російська Федерація – це одна з двох найбільших ядерних держав світу. Якась частина їхніх ракет може не злетіти, так, це правда. Але у них понад п'ять тисяч ядерних боєголовок, і це потрібно розуміти. І навіть там якоїсь третини та навіть п'ятої частини вистачить так, щоб, е, щоб нічого не залишилось. Це варто розуміти, що десь якийсь фактор стримування має бути. І це має бути або НАТО з п'ятою статтею і, відповідно, ядерною парасолькою Сполучених Штатів Америки, або наявність ядерної зброї в Україні безпосередньо. В другий варіант я не особливо вірю. Я сподіваюся, що десь там чорти роблять свою справу з паном Леонідом Макаровичем. Я дуже не поділяю жодних теплих сентенцій з приводу нього, як першого президента України. Я гадаю, що він заклав дуже багато бомб уповільненої дії під саму основу нашої державності. І тому нам залишається щось якось робити все можливе, щоб в якомусь формату, форматі нас до НАТО взяли.
Але це ж, в принципі, з області фантастики. Те, що у нас є спеціалісти, і те, що на Південмаші та і на інших наших підприємствах ми могли би швидко відновити свій ядерний статус в, в рамках тактичної зброї, ми розуміємо технічну сторону, але ні жодна країна нам цього не дозволить. Тобто ми, ми ж розуміємо, що всі наші союзники перестануть нам допомагати будь-чим, якщо ми тільки заговоримо про це на офіційному рівні. Тому для чого... б...
Ні, ні, це, це не варіант для нас абсолютно, в жодному разі.
О!
Ну, тобто зараз, якщо я, я говорю про НАТО, про те, що маємо робити все можливе, щоб е, отримати це запрошення зараз. Про ядерну зброю мова не йде, тому що коли говорять про Ізраїль, що у них от нібито є ця ядерна зброя, хоча вони цього не визнають офіційно, але ну, ми в різних статусах, в різних ситуаціях, у нас різні противники, яким ми протистоїмо, і тому тут, тут взагалі, взагалі без шансів, на жаль.
О! Я просто тут чому сказав, бо означає, що одне із або, яке озвучив е, сьогодні Зеленський, не має ніякого змісту. Це от про ядерну. А те, що а усміхнувся, коли ви згадали про ядерну Ізраїль, бо мені завжди згадується їх офіційна позиція, що ні, у нас ядерної зброї нема, але якщо нам хтось буде загрожувати, то ми нанесемо потужну ядерну <laughs> відповідь. І я завжди регочу от з цього уміння Ізраїлю так озвучувати на зовнішню е, політичну арену такі меседжі. Хочу повернутися до того, що завтра таки Джо Байден буде е, у Європі, і буде зустріч. І ця зустріч з ключовими керівниками, як то кажуть, старої Європи, з якої Зеленський вже встиг зробити один раунд перемовин, зустрічаючись тет-а-тет. Е, чи є необхідність і зміст, щоб на цю зустріч із американським президентом також потрапив Зеленський? Чи є хоч якісь натяки, що таке можливе? Чи тут все вже переговорено і тут треба чекати просто результатів цих перемовин? І що ви очікуєте, власне? Джо Байден плюс п'ятірка.
Дивіться, зустрічається, по суті, НАТО. Ну, от, відверто кажучи, зустрічається НАТО, тому що це ті країни, які, власне, формують і основну частину його бюджету, і на яких, на плечах яких лежить, власне, безпекова складова, ядерна парасолька, і там, в принципі, Збройні сили, якщо що. Ми розуміємо, що Словаччина, Угорщина, Польща, Чехія, теж Фінляндія, Швеція – це вигодоотримувачі від членства в НАТО. Ну, відверто кажучи. НАТО їм, їм дає безпеку, вони десь політичну, скажімо так, дружність, територію, але в цілому е, вирішують ці ось дорослі дядьки. І тому от коли мене дуже сильно насмішило, коли Фіцо говорив, що я зроблю все, я не допущу, щоб Україна стала членом НАТО, бо це ж одноголосне має бути рішення, правильно, всіх членів. Я от, я думаю, боже, що ти мелиш, що один дзвінок, ну навіть Ердоган недовго там е- кокетничав, коли говорив, що це ж, а курди, а що ж курди дозволяють у Швеції? Забороніть громадські рухи, взагалі курдів там це, і що, заборонили, не заборонили? Де Швеція в НАТО? Ну, який Фіцо, яка Словаччина, боже, ну це,
Максиме, до речі, ця е, е, така роздвоєність, біполярка і шизофренія Ердогана по питанню курдів, яких вони вважають терористами, особливо курдську робітничу партію, це ж смішно було, бо поряд зі Швецією є член НАТО Норвегія, де курди проводять відкрито політичні свої акції, і абсолютно це не заважало Ердогану бути з норвегами, в, як то кажуть, в НАТО і ніколи не піднімати це питання. А до Швеції це ми розуміємо, що це була політична причіпка, чи маєте закурити, а не маєш закурити, де твої сірнички. Знаєте, такі е, пацанські зачіпки, а потім виявилося, що і парламент проголосував, і він підписав. Тож повернімося до того моменту, що заважає, на вашу думку, щоб завтра після цієї зустрічі на найвищому рівні принаймні пролунало те, на що ми очікуємо. Ми ж не говоримо про негайний вступ України в НАТО під час війни і демаркованих кордонів і, і всього іншого, і безмирної угоди. Ми говоримо про чітке запрошення в НАТО. А в цього, тут не треба нічого, крім політичної волі. От можемо ми очікувати, що до завершення американських виборів ми почуємо це запрошення?
я б сказав так, до завершення каденції Джо Байдена, я гадаю, ми можемо це почути. Я не бачу підстав дійсно не запросити Україну, тому що для НАТО якихось додаткових зобов'язань з цього приводу не виникає взагалі. Просто так, це передостанній етап, нам дають П Д Ч, нам кажуть, ці реформи зробіть, а це зробіть, це, те, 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 те. І тоді, коли зробите, ми тоді зберемось, проголосуємо, потім ратифікація, ці всі справи. Тобто це ж не про те, що там запросили, і ми такі, о, приймаємо запрошення, і завтра стаємо членом НАТО. Не так же це працює. І вони, ну, вони це абсолютно чітко розуміють, тому Якихось реальних причин і підстав не запрошувати немає. Це виключно політичне має бути рішення. І чому я наголосив, що не до кінця виборів, а до кінця каденції, тому що мені так здається, я от читав деякі матеріали західні, що наростає все більше певне протистояння між командами Камали Харріс і ні, не Дональда Трампа, а Джо Байдена. Тому що він то діючий президент ще три місяці, вибачте, не три місяці, ще до середини січня він буде залишатись президентом. Його адміністрація ходить на роботу, працює, там той Салліван займається дурнею якоюсь, але ну ж людина ходить, зарплатню отримує, там держсекретар, Блінкен, вся, вся ця історія, вона функціонує. І всі ці люди разом з Джо Байденом збирались на другий термін. Він казав, у мене є амбіція, я готовий, я стану президентом, і вони б залишались на другий термін працювати в Білому домі. Джо Байден знявся з виборів, кандидатом стала Камала Харріс, його віце-президентка, частина цієї команди. І вгадайте, що? Вона цю команду бартанула. Вона не сказала, що ви підете разом зі мною. Вона зібрала нову команду, нових людей, вона займається виборами, а вона ж діюча віце-президентка, вона б якби ну, роботу має робити, вона ж, знову ж таки, трудова книжка, прогули, зарплата, оця вся <laughs> штука. Е, і ці люди, які очікували, що вони будуть другий термін, е, розуміють, що Камала Харріс приходить і каже, а давайте не робіть це, а робіть це, тому що так корисно мені для виборів.
Ну добре, але тут якраз тоді би був хороший оцей історичний дембільський акорд від Джо Байдена в офіційно дати добро, на, офіційно запросити. Всі решта членів НАТО так само би зробили, підтримали, я думаю, його після завтрашніх перемовин, якщо це би питання постало. Так от просто тут стоїть зараз запитання, будуть говорити про Ізраїль, про Тайвань, про Китай, про все, що завгодно, але чи будуть говорити саме про це? Чітко і ясно запросити Україну до НАТО. Буде ця розмова?
Я думаю, однозначно буде. Я не знаю, чи ми почуємо результат зараз. Знову ж таки, мені здається, цілком можливо, якісь гучні оголошення будуть вже після п'ятого листопада. Можливо, десь є якась е, і домовленість з цього приводу, щоб, щоб воно і не повпливало на кампанію Гарріс, але тим не менш Трамп, е, ну він не, не дарма ініціював навіть цю процедуру по Китаю, е, Росії, Північній Кореї з приводу ядерної зброї. Ну це ж серйозна велика штука. Зазвичай наприкінці такого не починають, якщо у тебе не є, там, немає якогось плану, як це завершити. І робити це до того, як ухвалити якісь рішення по Україні, було б нелогічно, тому що це дати Росії інструменти для спекулювання. Запроси до НАТО, потім зустрічайся і говори, слухай, процес, він такий, як є. Україна запрошена, питання членства України в НАТО не обговорюється. Тобто все. Ну, ну, не буде такого, що це буде предметом для е, торгів і так далі.
Я думаю, що обговорення України буде однозначно ключовим питанням. Ми зробили, принаймні, в останні дні все можливе, щоб це стало настільки важливим і вийшло знову на перші шпальти газет, принаймні ось на цей, на цей період, який маємо зараз.
Угу. До речі, на перших шпальтах газет неназваний чиновник Більду каже, ха-ха, Україні вистачить декілька тижнів, щоб створити ядерну бомбу. Так що, як то кажуть, і з нашого боку вміють грати на підвищення ставок, но одним словом від цього е, політичного покеру повернувся до дуже важливого. Крім позиції США, дуже важливо, як е, зміниться або не зміниться позиція в Німеччині. Я дивлюся, як в деяких землях в основному лізуть або путінці, колишні штазівці, да, або гітлерівці, які роблять вигляд, що вони лагідні і називають себе Alternative für Deutschland. Одним словом, лізуть такі. Але це поки що локальні федеральні історії. А наскільки впливовим є опозиція зараз в Німеччині, і, зокрема, пан Мерц? От вас запитую.
Пан Мерц – це той, що сказав, що потрібно переглянути, ну, тобто посилити допомогу, якраз він говорив про посилення допомоги.
Так, власне, я просто хочу зрозуміти його вагу в політичному естеблішменті Німеччини, бо його заяви – це саме ті, на які ми давно чекаємо з Берліна. Тобто він каже, двадцять чотири години ультиматум Путіну, після чого однозначно даємо Україні дозвіл на будь-які удари зброєю і передаємо в тому числі Тауруси. От на Тауруси, як то кажуть, в русських ответа нет. От на, наскільки Мерц є впливовим, наскільки в нього є шанси і в німецької опозиції поміняти оцей м- кабінет Шольца, який самі німці називають максимально нерішучим?
О, скажу відверто, внутрішня політична ситуація Німеччини – це не, не моя основна специфікація, щоб настільки глибоко. Про пана Мерца а, особливо раніше не чув, тому не можу сказати з приводу його якоїсь значної ваги.
Ну,
А, набувають те, що тенденція там загальна про те, що набувають право радикали і євроскептики все більше політичного впливу, це правда. Те, що Російська Федерація до цього докладає руку, це очевидно. Взагалі Росія по Німеччині надзвичайно якісно відпрацювала, е, за що також пані Меркель колись опиниться десь е, в одному підземному джакузі разом з Кравчуком, тому що ця історія з закриттям атомних електростанцій і зеленим, зеленим переходом, яка утворила величезний дефіцит електроенергії, який вони закривають в Німеччині тепловими електростанціями. Тобто, вдумайтесь, зелений перехід, екологія, замість атомних електростанцій, які не, ну, не роблять такого викиду, вони запускають і спонсорують теплоелектростанції, які працюють на вугіллі і на а, газі.
Це, це, та.
Вгадайте, де що перше, що друге вони купують.
Це нагадує Грету Тунберг, яка так боролася за екологію, що налітала більше, ніж деякі політики на літаках, спалюючи керосин в небі, за яке вона так боролася для майбутніх поколінь. Та, ну ця подвійна гра, вона характерна для, для, для всіх. А от е, для всіх, хто хоче зіграти в цю популістську чи постпопулістську політику, дуже цікаво є гра великих потуг. Ну, тобто ми розуміємо, що ніякої якоїсь дружби жувачки не може бути між Китаєм і Індією в одному, наприклад, антинатівському блоці БРІКС. Ну, не складеться в них. А ще як туди підкинути пакистанівську, пенджабівську тему, то взагалі все закипить, так? Відповідно, бачимо певні оті речі, що БРІКС, в принципі, приростає якимись смішними територіями і державами, типу Сирією чи Кубою. Але, наприклад, казахи кажуть, ідіть геть, ми не йдемо до вас. Так, і Індія грає свою гру. Тобто наше завдання робити вигляд, що ми миротворці, і при цьому стригти велику кількість рупій із Росії. Одним словом, оця вся проти антизахідна, протинатівська структура, ну, щось воно не виглядає на те, що воно взлетить.
Та Індія взагалі не є антизахідною країною. Вони дуже прозахідна країна. Вони зараз законодавство змінюють під західні норми. Вони мають амбіцію вкрасти, ну не вкрасти, а в конкурентній боротьбі вибороти для себе статус світової фабрики у Китая. Вони дуже прозахідна країна, їм нормально, вони займають якусь десь свою нішу, десь там працюють з країнами третього світу, десь знаходять варіанти, от як побачили, що Україна їм нав'язує конкуренцію в фармі. От помітьте, одна з чотирьох угод, які були заключені з Україною, співпраця в сфері фармакології. Ще до візиту Моді я казав, що це буде стовідсотково, тому що Україна почала в країнах третього світу, зокрема в Африці, Індії, нав'язувати конкуренцію в цьому напрямку. Вони побачили, о, перспективна галузь дуже швидко розвивається, їдемо інвестувати.
Ну, я не, дивіться, я не так про, я не так про Індію і їх бігфарму, я про те, що про, про БРІКС, що його чим більше учасників до нього складають, тим слабша конструкція виходить.
Так само в оборонку українці хочуть. Да, насправді, тому що ну, немає, як вони вичерпали потенціал е, якісного розширення.
Угу.
От я <coughs> якось так, просто закінчились країни, які можуть щось дійсно привнести.
І при цьому не, не бути там від, ну, Сирія умовно, ну це ж, ну, ну що це таке?
Ну, failed state.
Ну, так.
Failed state, error чотириста чотири. Маємо ще одну хвилинку, просто всіх страшенно це лякало. Бачимо, що воно якось змінюється, риторика від того, що точно знаємо, до того, що будемо досліджувати. Я про Північну Корею. Ну, оці всі жахастики, і жахнем ядерної зброї, і мільйон чотириста тисяч моментально змобілізованих, і офіційно визнаємо Південну Корею ворожою країною, і з росіянами разом підемо на Курщину і всюди інше. Скільки тут правди? Маємо одну хвилинку. Скільки тут в цьому всьому північно-корейської правди, а скільки цього білого шуму від Кім Чен Ина?
Ну, взагалі, по Північній Кореї мало людей, які можуть дати дуже глибоку аналітику. По ній відомо не так багато інформації, відверто кажучи, і дуже багато з того, чим оперують навіть деякі експерти в, в медіа, вони посилаються на відверті фейки, які там уже сто разів виправдані. Це велика загроза. Це країна з ядерною зброєю і балістичними ракетами, які швидше за все можуть долітати навіть до узбережжя Сполучених Штатів Америки, що є великою проблемою. І ця країна знаходиться у вісі зла. Тобто не можна зараз Північну Корею повною мірою розглядати у відриві від Китаю, Російської Федерації та Ірану. Очевидно, що все більше їх дії схожі на координований процес. І поки наші партнери будуть розглядати все це як окремі інциденти, а не як складові одного великого плану, то це буде залишатись проблемою, тому що потрібно боротись не з наслідками, а з першопричиною.
Ну, дочекаємося, цікаво буде дізнатися, принаймні щось та й витече після цієї зустрічі завтра європейської, американського президента з європейськими лідерами. На цьому ми сфіналізуємо, бо всі великі очікування вже на завтра перенесли ми з Максимом. А йому подякуємо за участь в нашій програмі. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Це був маркер подій, який можна дивитися на еф ем Галичина в Ютубі, ну і слухати у нас.